Вадик, а що ти недовольний тисяча чотириста доларами, а, Вадик?
Не знаю.
А це ті пацани, які кажуть, дорого, тисяча чотириста, тисяча чотириста доларів, хапуги, берете гроші сумасшедші, а воно того не стоїть. Коротше, пацани, розказуємо. Е, Снять, поставить двигатель на цю машину стоїть тисяча чотириста доларів. Що це входить? Перше, перше, от слухайте. Е, Заганяється машина на підйомник, знімається мотор. Мотор везеться на розточку, там, на провірку, на мойку, на все. На ремонт головок, на ремонт турбін. Потім оця рама ставиться на оцю машину, і машина женеться на стоянку. Получається. Потім приганяється со стоянки і опять знімається. Уже два рази тільки знімаємо раму. Так, ну що, поставили ми мотор, щоб ви розуміли, на неї перший раз. І в нас в житті все вийшло просто чудесно. Просто ми кайфанули від того, від цього, як ми його поставили. Ми завели, все, вона работала, в неї все було прекрасно. Но отут є вакуумний насос, якщо ви бачили, там внизу стоїть. І оцей вакуумний насос, щоб зняти, прийшлося зняти що нам? Кузов. Но ми пос- поміняли вакуумний насос. І що ви думаєте, в нас произошло, Вадик? А ніхуя не помінялося. Як текло масло, то так і тече. Так, ми ж давай далі рішати, откуда ж воно тече. І ми вияснили, откуда воно тече. А воно текло між головкою і між блоком. Це масло. І як ви думаєте, чого ж воно там текло? Ви нам скажете, там, напевно, у вас, пацани, наверно, щось було з головкою, може, щось було з блоком. Ні, ви не вгадали. Це просто прокладка качественна. Пош- Є ли якась прокладка стара? Показати людям. Просто... Це просто качественні запчасті. От такі от запчасті продають. От, дивіться, от вам прокладки з нього. Дивіться, бачите? І отут, між прокладкою со слива масла, текло масло. А чого воно текло, вам пояснюю, тому що де-то получився либо брак, либо між двойним металом якась зазу- зазубринка. І оттуда що? Масло просто при нагріві, коли нагрівався блок, херячило наружу. І воно херячило наружу і текло прямо вам на турбіну. І коли це масло тече вам на турбіну, що произойде, Петрович?
Возгорание.
Возгорання. Поэтому, пацани, е- ми ж клієнту так не можемо дати машину. Ну, представ, ти даєш машину, а масло підтікає у вас чуть-чуть, капає. Е- воно сьогодні капає, завтра потече ручйом. І що буде? Це буде непорядочно. Поэтому ми прийняли рішення за свої гроші зняли головку, за свої гроші купили прокладки всі і обратно собрали. Як ви думаєте, заробили ми на снятті мотору на розборки тисячу чотириста доларів? Я думаю, вже не заробили. Ми вже заробили мінус двісті доларів. Поэтому таким умним, які там розказують, да хулі там робить, Е, візьміть і просто попробуйте самі це зробити. А ці машини зроблені так, що ти тут без зняття двигателя нічого абсолютно не зробиш. Тут просто руку нікуди не всунеш. Тут все тільки зняття от этого кузова. Вот этот кузов піднімаєш і знімаєш. Так. Тепер дальше. Пошли. Заканчуємо цього дракона. Скоро він на виїзд. Е, тут у нас була лопнута ця, да? Поміняли її, шестерня.
Шестерня, да.
Все, шестерня вже працює. Так, це дракон стоїть, от е, пригнали на заміну двигателя Hyundai. Hyundai, Hyundai, мотор от стоїть. Жде свого времени. Так, е, зараз заканчую цього дракона і виїжджаю, да, Петрович? Да. Петрович, це все хорошо? Так, е, надо порядки понаводити.
Вадик, когда у- субботник будет?
Коли буде суботник? Коли суботник, Вадик? Вадик якусь дивися, вже кицю тягав, диви, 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 вже повісив, труси якось. <laughs> Так, все, пацани, всім пока. Ми поїхали.